У серці Карпат, де туман огортає гори, живе давня легенда про нявку, духа дівчини, що заманює подорожніх у глибини темного лісу. Один мисливець наважується з'ясувати правду, але чи вистачить йому сил врятувати не тільки себе, а й прокляту душу? У серці Карпат, де лісові стежки губляться в тумані, а старі дерева шепочуть таємниці, існує легенда про нявку, загадкову істоту, що блукає по лісах. Люди з навколишніх сіл боязко розповідають історії про дівчину, яка колись жила серед них. Вона була красунею з довгим чорним волоссям і добрим серцем. Однак трагічна доля призвела до того, що вона стала привидом, навікуючи страх у серцях тих, хто наважується заночувати в лісі. Ця дівчина, на ім'я Олена, була донькою лісника. Вона завжди мріяла про подорожі та пригоди, але її батько був суворим чоловіком і не дозволяв їй залишати межі села. Одного разу в лісі вона зустріла чужинця, молодого юнака, який з'явився в селі в пошуках роботи. Між ними спалахнуло кохання, яке обернулося на трагедію. Батько дізнався про їхній роман і, розлючений, заборонив Олені бачитися з ним. Попри заборону, їхні почуття виявилися сильнішими. Вночі, під покровом темряви, Олена втікала до лісу, щоб зустрітися з коханим. Але щастя було недовгим. На шляху до волі їх наздогнали лісовики, охоронці карпатських лісів. У запеклій сутичці Олена загинула, її тіло залишилося серед дерев, а душа, сповнена жалю, перетворилася на нявку. Тепер в повну місяця її плач лунає між деревами, закликаючи самотніх подорожніх. Селяни, чуючи цей плач, вважають, що нявка веде їх до загибелі. Багато з тих, хто намагався слідувати за її голосом, зникали безвісти. У селі почали поширюватися чутки. Щоби врятуватися, потрібно дотримуватись відстані від лісу вночі. Але, на думку молодого мисливця на ім'я Данило, ця історія була більше, ніж просто легенда. Його наречена Марічка пропала рік тому, і всі в селі вважали, що нявка винна в її зникненні. Данило ріс серед цих жахливих оповідей, але глибоко в душі відчував, що нявка не є злою істотою. Його серце було сповнене відваги, адже він був готовий відшукати правду. Одного вечора, коли місяць уже піднімався на небі, він вирішив вирушити в ліс. У нього був старовинний амулет, який його бабуся завжди тримала на шиї, вважаючи, що він захистить його від злих духів.
Коли Данило вийшов у ліс, спокій панував навколо, проте в повітрі витала напруга. Він відчував, як ліс живе власним життям, його шепіт розносився серед дерев, а кожен звук відлунював у глибині його душі. Чим глибше він йшов у ліс, тим більше відчував, що щось не так, але його рішучість не дозволяла йому зупинитися. Коли місяць досяг піку, Данило раптом почув слабкий жіночий плач, що відлунював серед дерев. Серце його забилося швидше. Він зупинився, прислухаючись. Голос звучав настільки близько, але водночас так і віддалено. Весь його страх розтанув, залишивши лише бажання дізнатися правду. Данило знову почав йти, пробираючись крізь густі хащі. Кожен його крок супроводжувався відчуттям, що хтось спостерігає за ним. Незабаром він досяг відкритої галявини, де стояло старе озеро, оточене могутніми дубами. Вода була чистою, як скло, і в ній відбивалося світло місяця. Він підійшов ближче, присівши на краю, і раптом побачив щось дивне на дні озера – вінок, який колись належав Олені. Данило знав, що це не просто випадковість, це був знак. Його увагу привернула фігура, що повільно виходила з води. Це була нявка, дівчина з довгим чорним волоссям, одягнена в білу сукню, яка здавалася легшою за повітря. Вона зупинилася на краю озера, погляд її був повний печалі. Данило не міг відвести від неї очей, і, здається, їхні погляди зустрілися на мить, що зупинила час. Тепер, коли він стояв перед нявкою, серце його наповнилося співчуттям. Вона була не просто духом, вона була молодою дівчиною, закоханою і зраненою. Чи може цей дух шукати допомоги? Чи зможе він стати тим, хто звільнить її від прокляття? Данило стояв перед нявкою, відчуваючи, як серце його б'ється швидше. Її очі, холодні та порожні, були сповнені печалі й смутку, наче весь біль світу оселився в них. Вона не виглядала загрозливою, хоча її постать була примарною та відчуженою. Нявка мовчала, але її присутність ніби говорила більше, ніж будь-які слова. Вона підійшла ближче, зупинившись біля старого дуба, що ріс біля озера. Данило наважився заговорити. Він тихо запитав: «Ти, Олена, ти загинула через кохання?» На мить здалося, що її обличчя змінилося, у ньому з'явився відблиск минулого життя, людського. Нявка повільно кивнула, і голос, що пролунув у його свідомості, був сповнений болю. Вона не говорила словами, але Данило розумів усе, що вона намагалася донести. Олена, донька лісника, справді загинула через трагічну любов.
Її серце належало чужинцеві, і вони разом мріяли втекти. Але коли їх наздогнали, Олена загинула від руки свого батька, який, не усвідомлюючи, що вбиває власну доньку, намагався зупинити її втечу. Її душа залишилася прикованою до цього місця, неспокійною і вічно шукаючою спокою. Її плач – це не лише крик болю, а й заклик до допомоги. Вона шукає того, хто зможе звільнити її від прокляття. Данило зрозумів, що Олена не є небезпекою і не бажає шкоди людям, але для того, щоб звільнити її душу, потрібно відновити вінок, що колись був символом її чистоти і кохання. Цей вінок був загублений під час втечі і тепер лежав на дні озера, але він був не єдиним ключем до розв'язання прокляття. Нявка показала Данилу на дуб, біля якого була похована її стара лялька, єдина річ, що лишилася від її дитинства. Щоб розірвати прокляття, потрібно поєднати вінок і цю ляльку, віддати їх духам Карпат, які можуть відпустити її душу. Данило, незважаючи на страх, вирішив допомогти. Він зняв з себе амулет, в якому вбачав захист, і пірнув в озеро, шукаючи вінок. Глибини води охопили його, але він не відступав. Коли він нарешті доторкнувся до вінка, світ навколо ніби затих. Він повернувся на поверхню, тримаючи в руках вінок Олени. Підійшовши до дуба, він дістав з-під коріння стару ляльку, яка виглядала так, ніби її щойно залишили. Обидві речі, вінок і лялька, тепер знаходилися в його руках. Нявка стояла поруч, її постать стала ще більш примарною, ніби ось-ось зникне. Данило знав, що наближається мить вибору. Він підійшов до старовинного каменя біля озера, того самого, де колись карпатські лісовики виконували свої ритуали. Положивши вінок і ляльку на камінь, він звернувся до духів лісу, просячи їх відпустити душу Олени. Несподівано вітер завирував, і ліс охопила моторошна тиша. Примарна постать Олени почала повільно розчинятися, її обличчя заспокоїлося, а очі засяяли світлом, якого в них давно не було. Вона дивилася на Данила з вдячністю, її душа нарешті знайшла спокій. Як тільки Олена зникла, Данило відчув неймовірне полегшення. Ліс знову зашепотів, але тепер цей шепіт не був загрозливим. Нявка більше не блукатиме карпатськими лісами, а її історія стане ще однією легендою, яку люди будуть передавати з покоління в покоління, але вже без страху. Дякую, що поринули зі мною в цю таємничу історію нявки. Нехай ця легенда нагадує нам, що навіть у найтемніших моментах завжди є шлях до світла. Шукайте натхнення в кожній історії, адже кожна з них має свою силу. Не забувайте, життя сповнене магії, варто лише її побачити.
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, залиште свій коментар і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії.